Ви знаєте, я завжди вам щось показую цікаве, але такого за три роки роботи ріелтором в США я ще не бачив. І показував, до речі, старі будинки із тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого, з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого. Але це, дивіться, це система опалення. Будинок є побудований в тисяча дев'ятсот сорок другому році. І це є система опалення, яка швидше всього колись була на дровах, зараз тут вже підключений газ, якщо ми бачимо. І вже в ці роки вона вже роздувала все тепле повітря по будинку. Тут немає кондиціонера центрального, але ось так вона виглядає. І в мене таке відчуття, що я просто попав в якийсь музей. І ш-, вона швидше всього має ще працювати, тому що тут донедавна жила людина. Тут, я так розумію, колись закидали дрова. Тут у нас під'єднаний газ. Ну, дуже цікаво. Бачу таке в перший раз і нагадує якогось восьминога.